Доброго дня! <clears throat> Сьогодні я вирішив показати кореневу систему помідорчика Бобкату для зрівняння спічний коробок. Ось беремо маленький такий самий. Ось вкидаю в водичку. Оп, земелька опала. Получився ось, якщо видно, ось такий корінець гарненький. А тепер ось на величенькому. Дивимося. Оп, земельку обмили. І дивимося, яка тут коренева система. То як ви думаєте, приживеться він при такій кореневій системі ось отсюда коренева, вон спічний коробок як сравнить, і ось закінчується кінчик. Я думаю, буде все гаразд. Все, всім дякую, ставте лайки.